Що? Це депутат Київради! Це депутат! Чекайте, а де Андрійка? А де Руслан?
Я не знаю.
У вас все нормально?
Сфотографували, що впало?
У вас все нормально?
Тобто депутатське посвідчення не захистило.
Що ви робите, хлопці?
Голова екологічної комісії Київраді Обрізкою вогнегаснику.
Гнида, блядь! Давай, давай, давай.
Слава Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Гільзи забирають. Ось стріляють і гільзи забирають. Обережно! Подскочил, блядь. Подскочил, блядь. Дивіться, стріляє! Або... Стоп, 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 стоп! Стой! А скажіть, будь ласка, я щойно тільки що відчув від вас, що ви дали наказ стріляти по ногам.
Я дал наказ стрелять только вверх.
Ні, я чув по ногам.
Но если бы ты сейчас сказал по ногам, то уже по ногам давно стреляли бы.
Да? А яке ви представляєте, ну, от, ви охоронна фірма?
А ви яке, блін?
Я журналіст, я журналіст.
А ви яке? Ну так, блядь, перед тем, как сюда идти, сначала надо документы проверять, чтобы идти.
Володимир... Ні, так а представтесь, будь ласка, яка у вас фірма?
А не останавливать. Автобусы, блин. Я не вижу ни одного автобуса.
Так, гільзи. А ви можете представитись, як вас звати?
Слышь, иди гуляй.
Ну, я журналіст, я маю право.
Ну ты слышишь, что я тебе сказал? Иди гуляй, дядя.
А чому? Так...
Да ты без тебя головников хватает. Ты видишь, что творится?
Ні, ну ви, ви з якоїсь охоронної фірми?
Конечно. Я из огромного этого самого.
А як ваша фірма?
Сейчас я скажу. Формування.
А як воно називається?
Какая разница? Слышь, иди, блядь, я говорю, не это самое, не засоряй эфир.
Ні. При чому тут за це? Я до вас культурно звертаюся, щоб ви представились.
Дружище, ты видишь, как бы это самое, нету желания у меня сейчас базарить.
То я ж...
Чудово видно.
Ні, ну просто скажіть, яке громадське це формування, і все, я від вас...
Дружище, давай я тебе говорю, иди.
Застерегти пошкодження
Еще камнем в голову тебе.
Видишь, что творится? Посмотри. Ты хочешь сказать, что это нормально? Послушай.
Ні, так справа в тому, що якби ви розібрались з документами, ви побачили, що ця тем- територія зайнята незаконно.
Ну и что?
Розумієте? І ви не, ви не знаєте, що ви захищаєте. Якщо вам скажуть, ну, вас просто підставляють, к- кажуть, щоб ви захищали, хоча ви не маєте права тут знаходитись.
Товариство, всі разом
Дружище, это, короче, с начальством, это не ко мне.
А де ваше керівництво? Де можна поспілкуватися з ним?
До оплески!
Понятия не имею.
До оплески, громада!
Ні, ну хто ж вам тут сказав стояти?
Молодці, хлопці! Молодці! Молодці!
Хо- Зараз відходите, і міліція, я бачу, не, не поспішає їх затримати.
Ті, хто зі зброєю, заберемо.
Дивіться, вони ось поспішають у вагончик. Зараз ви їм даєте можливість просто і піти. Обережно!
Хорошо, армія! Молодці!
Ось дивіться, виносять зброю. Так, затримуйте машину швидше, вона зараз поїде.
Она никуда не поедет, блядь.
Затримуйте машину, вона зараз поїде, дивіться. Ей! Затримуйте машину.
Тогда лучше там пока.
Так, все, тихо, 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 тихо,
Руки убрал,
Почекайте,
тихо, тихо,
я сейчас
почекайте, це...
тихо, тихо, разобрались.
Ва- Ви можете затримати цю машину? Там зброя.
Затримал, машина никуда не едет. Идите сюда все. Так, те, что оружие, Так, те, что оружие. Без оружия, порушуйте правила машину. Тому будьте добрі, машину.
А ви що робите з А що, що ви тут робите?
До машини, будь ласка. Ще
Записуй, що ви тут
Ні, ні,
раз кажу,
робите?
ні.
я то забезпечу охорону громадського порядку, блядь.
Ламають забор. Де вона? Де охорона?
Ще раз говорю.
Дивіться, що роблять.
Встань.
Хто буде за забор платувати? Ви?
Я не мог понять, почему я, блядь, дал команду сопровождать от каждого, блядь, не отходить. Оружие в машине оказалось. Объясните мне почему.
Слава Україні! Слава нації!
Пане міліціонер, як на мене, треба викликати підкріплення.
Я вже викликав підкріплення десять разів.
Чи...
Якщо ви чуєте радіостанцію, то чуєте, що я роблю.
І ніякий забудовник нам не стане на дорозі! Слава Україні! Слава нації!
Міліція, от дивіться, ці тітушки просто тікають. Як ми, що, їх просто відпустите? Дивіться. Може, якось будете ви їх затримувати, товариство? Дивіться, вас тут багато, міліція, машина і так не поїде. Дивіться, тридцять тітушок зараз просто перелізуть через паркан і втічуть.
І всю цю машину з речовими доказами зберігатиме. Чи ловити тільки нічого не залишити.
Які стріляли, да? Які стріляли?
Ще раз кажу, там, де стволи знаходяться всередині.
Це вони стріляли. А що це у вас за зброя? Ні, так ваші ж обличчя і так ідентифіковані вже. Може, ви покладете хоч цей реч- речовий доказ в машину? Шановний. Може, покладете речовий доказ в машину, з якого стріляли по людях?
Пане міліціонер, я вибачаюсь, он ще одна, одна людина зі зброєю пішла. Вон дивіться.
Приїде ті, хто зі зброєю, будуть затримувати ті, хто зі зброєю. Підставляти людей, наражати, наражати людей на небезпеку озброєння я не маю права.
Ні, просто он дивіться, просто он дивіться. Вони вже роз'їжджаються.
В руку ки- все, куля всередині застряла. Зараз швидку можна буде поїхати. Не хочеш? Чуєш?
Та не знаю, тут треба тут залишатись. Ти бачив, скільки тут?
Що? Так тітушня відходить.
М? Треба їх затримати.
Средний.
Значит, вот понятые. Один и второй понятый.
Нет.
Патроны видим, да. Нет, патроны.
Один, два,
Два, четыре, шесть, восемь, десять, двенадцать, четырнадцать, пятнадцать. Ну, конечно, стрельба, ну, говорите, они, они тут с калашами были.
Да.
Да,
Всі, всі п'ятнадцять повні.
Всі. Да.
Цими ку- кульками. Е, для, для кого вони призначаються зброї?
Для самообороны.
Зброя.
Для помпы.
Які призначаються для помпи?